В ефірі новини від телеканалу «Жовта річка». На сесії Жовтоводської міської ради, яка відбулась 26 липня, депутат Едуард Клеопа надав на голосування звернення, яке підготувала тимчасова контрольна комісія з вивчення питання встановлення загальнобудинкових лічильників. Яка ж інформація вже відома на даний час та яке звернення було підготовлено, дивіться далі.
13 липня міський голова разом з першим заступником міського голови Оленіченко прийняв участь у семінарі, який проводився головою Асоціації ОСББ по Дніпропетровській області Чижик Катериною, а також іншими людьми, керівниками ОСББ і адвокатами-депутатами, які мають досвід боротьби з монополістом з причини встановлення на будинок лічильників газу. Резюме наступне. Ті юристи, які виграли суди, і керівники ОСББ, які виграли суди з монополістом, резюме таке. Право на звернення до суду з приводу встановлення лічильника на будинок мають тільки мешканці цього будинку, тобто ті, чиї права вважаються порушеними. Позови можуть бути різними. Визнати дії протиправними, встановлення лічильника протиправними, нарахування протиправними і таке інше. Крім того, ніяких рішень міської ради щодо заборонити монополісту діяти яким-небудь чином немає і не може бути. До речі, не всі суди виграшні, що ви розуміли. Комісія, коли працювала, ми пішли по наступному напрямку. Дійсно, є одне питання, яке можна вирішити на законодавчому рівні. І цим питанням переймалася депутатська комісія. Вони робили незалежно від мене, працювали. Після того, як я відвідав цей семінар, і ми стикувалися, ми зрозуміли, що ми йдемо в одному напрямку. Дійсно, кожен мешканець, який сплачував за газ, в платежах за газ, в тому числі були відрахування на встановлення лічильників газу. Дійсно. І кожен має право на встановлення лічильнику в його квартирі, а не на будинок. І оце питання, ми вважаємо, можна вирішити на законодавчому рівні. Разом з тим, це питання буде вимагати від монополіста додаткових коштів. Йому ж вигідніше поставити на будинок лічильник, чим кожній квартирі. От поки що ми йдемо по цьому путі.
На 27-й сесії була створена тимчасова контрольна комісія по вивченню питання встановлення загальнобудинкових лічильників. Значить, наша комісія провела 6 засідань робочих, на яких були розглянуті закони України, постанови Кабінету міністрів та НКРЕКП та інші нормативні законодавчі акти, які регулюють це питання. Через засоби масової інформації ми зверталися, були запрошені громадські активісти та наявна у мешканців інформація чи листування з оператором розподільчих мереж природного газу щодо встановлення загальнобудинкових лічильників.
Значить, ми отримали інформацію близько 12 будинків різних районів міста. По 5 будинках колективно за підписю 20-30 чоловік. На двох засіданнях у нас були присутні громадські активісти на чолі з Конаревим Олександром Михайловичем, та у рішеннях комісії були частково враховані їхні побажання. Під час роботи комісії ми направили запит до ПАТ «Дніпропетровськгаз» на отримання інформації по місту Жовті Води наступних питань. Значить, кількість будинків, обладнаних загальнобудинковими приладами обліку та індивідуальними лічильниками. Вичерпна інформація по кожному будинку з загальнобудинковими лічильниками в частині кількості зареєстрованих мешканців без індивідуального лічильника та кількості індивідуальних лічильників в цих будинках та статистика споживання по кожному будинку окремо. Інформація щодо наявності необхідних документів по встановленню загальнобудинкових лічильників, а саме проєктів, узгоджень, повірок, сертифікатів та інше. Калькуляція на встановлення індивідуального та загальнобудинкових приладів обліку. Наявність узгодження з мешканцями чи балансоутримувачів будинків по встановленню загальнобудинкових лічильників та порядку фіксації цих показань та інша інформація з приводу правових відносин між оператором розподільчих мереж та мешканцями міста. Враховуючи значний запит, тобто дуже велику інформацію, сподіваємось на отримання відповіді до серпня місяця.
А зареєстрували запит?
Да, зареєстрували, відправили офіційно.
Докази є, що?
Були розглянуті наявні судові рішення щодо питання встановлення загальнобудинкових лічильників та проведення розрахунків за спожитий природний газ. Під час опрацювання судових рішень із залученням юристів виконкому складено покрокову інструкцію з зразками бланків щодо складання позовних заяв та протоколів для мешканців міста з відстоювання своїх інтересів в судових інстанціях. Рекомендовано розміщення на сайті міської ради. За результатом роботи комісії підготовлено звернення депутатів Жовтоводської міської ради до Президента України, до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, НКРЕКП, Асоціації міст України щодо усунення порушень Конституції України та ряду законів України на виконання закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу.
До речі, зараз йдуть по такому шляху. Висилається бригада підготовлена. Якщо необхідно, то висилаються, залучаються альпіністи. І робиться перемичка. Тобто та квартира, яка заборгувала за газ, просто обходиться. Газ переключається з 8-го поверха на 6-й, а 7-й поверх, де квартира на 7-му поверху, не підключається, відрізається. Отак діють. Тобто ще мешканці, які заборгували за газ. Шантаж не получиться інших мешканців. Резюме, будь ласка, резюме звернення.
При цьому порушення норми наступних законів України. Стаття 24 Конституції України, яка передбачає, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом, не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, за місцем проживання та за мовними або іншими ознаками.
Йдеться мова для мешканців, пересічного громадянина Жовтих Вод, йдеться мова про те, що ті, хто залишилися без квартирного лічильника, а йому поставили будинковий, він знаходився в рівних умовах з тими, кому безплатно зараз ставлять лічильники. От про що йдеться мова. Чому їм поставили безплатно на квартиру, а нам на будинок, мене нарахування, а в квартиру не ставлять тепер за свої гроші. А ми кажемо, вони кажуть, що по Конституції всі рівні, ну це дійсно так. І всі, коли платили за газ, сплачували, вони в тому числі були відрахування на лічильники безплатні на квартиру, а не на будинок.
Частина 1 статті 5 Закону України про захист прав споживачів. Держава забезпечує споживачам захист їх прав, надає можливість вільного вибору продукції, здобуття знань і кваліфікацій, необхідних для прийняття самостійних рішень під час придбання та використання продукції відповідно до їх потреб, і гарантує придбання або одержання продукції іншими законними способами в обсязі, що забезпечує рівень споживання, достатній для підтримання здоров'я і життєдіяльності. Як передбачено статтями 21 цього ж закону, права споживача вважаються в будь-якому разі порушеними, якщо при реалізації продукції будь-яким чином порушується свобода волевиявлення споживача та або висловлене ним волевиявлення. Відповідно до пунктів 3, 4, 7 частини 1 статті 21 Закону України про захист прав споживачів, крім інших випадків порушень прав споживачів, які можуть бути встановлені та доведені, виходячи з відповідних положень законодавства у сфері захисту прав споживачів, вважається, що для цілей застосування цього закону та пов'язаного з ним законодавства про захист прав споживачів, права споживача вважаються в будь-якому разі порушені, якщо виконавець послуги нав'язує такі умови одержання послуги, які ставлять споживача у нерівне становище порівняно з іншими споживачами, порушуючи принцип рівності сторін договору, ціну продукції визначено неналежним чином. Права та обов'язки споживачів чітко визначені типовим договором постачання природного газу побутовим споживачам, а саме розділом 4 «Ціна, порядок обліку та оплата природного газу», розділом 5 «Права та обов'язки споживача» і розділом 6 «Права та обов'язки постачальника». Зміст типового договору викладений у постанові НКРЕКП від 30 вересня 2015 року, констатує, що права та обов'язки цих всіх споживачів є ідентичними. Стаття 2 Закону України про ринок природного газу передбачає, що рішення, заходи суб'єктів владних повноважень, прийняті та на виконання норм цього закону, мають відповідати принципам пропорційності, прозорості та недискримінації. Згідно з принципом пропорційності, рішення суб'єктів власних повноважень повинні бути необхідними і мінімально достатніми для досягнення мети задоволення загальносуспільного інтересу.
З урахуванням вище викладеного, ми, депутати Жовтоводської міської ради, звертаємося з наступними пропозиціями щодо вирішення даного питання. До Президента України як гаранта Конституції України вжити певні дії щодо забезпечення дотримання конституційних прав і свобод громадян України, а саме статті 24 Конституції України. До депутатів Верховної Ради України внести зміни до статті 6 Закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу в частині визначення місця встановлення лічильників газу, а саме забезпечити встановлення індивідуального лічильника газу в квартирі чи приватному будинку. Друге. Внести зміни до Закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу в частині подовження терміну реалізації, а саме у статті 2, 5, 6, зокрема, тільки для приготування їжі до 1 січня 2025 року. До суб'єктів владних повноважень Кабінету міністрів та НКРЕКП. Перше. Внести зміни до тимчасового положення про порядок проведення розрахунків за надання населенню послуг з газопостачання в умовах використання лічильників природного газу будинкових або на групу будинків, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 16 травня 2002 року номер 620. А саме, вказана постанова повинна стосуватися тільки гуртожитків та будинків, де місце приготування їжі, підігрів води чи опалення за допомогою природного газу загальне на декілька сімей, де технічно неможливо виділити окремий облік природного газу або за згодою усіх споживачів комунального будинку чи ОСББ з оформленням відповідної угоди. Друге. Передбачити у постановах можливість оплати мешканцями будинку робіт з встановлення індивідуальних лічильників обліку спожитого газу за рахунок вартості плати за спожитий природний газ або за згодою сторін за домовленістю, частково споживач, наприклад, вартість робіт або лічильник, іншу частку оператор ГРМ. Третє. Значить, розробити механізм встановлення квартирних приладів обліку малозабезпеченим сім'ям, пенсіонерам, інвалідам та іншим соціально незахищеним верствам населення у першу чергу. Враховуючи вище наведене, ми, депутати Жовтоводської міської ради та уся громада міста Жовті Води, сподіваємося, що наше звернення та звернення інших обласних, міських та районних рад будуть почуті і в найкоротший термін будуть внесені зміни до Закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу, а порушення Конституції і законів України суб'єкти власних повноважень, а саме Кабінету міністрів та НКРЕКП, усунені у всіх підзаконних актах та постановах, у тому числі в постанові НКРЕКП номер 391 від 24 березня 2016 року, якою затверджено план розвитку газорозподільної системи ПАТ «Дніпропетровськгаз» на 2016-2025 роки шляхом внесення змін щодо 100% встановлення індивідуальних лічильників обліку природного газу побутовим споживачам міста Жовті Води та Зобов'язання оператора газорозподільчих мереж провести перерахунки абонентам у будинках із встановленими загальнобудинковими лічильниками на підставі норм споживання природного газу відповідно до постанови Кабінету міністрів від 23 березня 2016 року номер 203, що повинні діяти до моменту встановлення індивідуальних лічильників природного газу згідно внесених змін до Закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу.
Тобто не розкидувати на вас платежі, які виникають, втрати в них, а щоб як було, так і сплачується. Якщо 7 кубів чи 4 куба, то хай буде 7-4, а не 20 кубів. От про що йдеться мова.
Вначале городской голова сказал, что жители сами должны представлять свои интересы в суде. У жителей в первую очередь возникают вопросы в том, что вы являетесь депутатами, вы обязаны защитить наши интересы, вы обязаны представлять наши интересы в суде.
К сожалению, процессуальное законодательство не предусматривает представительство интересов депутата.
Жителей округа, к сожалению, это невозможно.
Если доверенность дадут вам, тогда имеете право. Только опять в суде станет вопрос, вы вообще процессуальное законодательство знаете, как депутат хотя бы? Нет, не знаю.
Ну, поэтому я обращаюсь, жители этого не понимают и предлагают депутатам представлять интересы конкретного дома.
Это понятно, но я же говорю, они считают, что, ну, понятно.
И жителям это невозможно, реально. И второй вопрос. Просьба к жителям домов, у которых стоят общедомовые счетчики, внимательно посмотреть на пакет документов, провести это собрание. И там есть вопросы, два письма, два обращения в Днепропетровскгаз и в Национальную комиссию НКРЭКП, которая утверждает именно на постановлением 391 НКРЭКП утверждено, на какой дом ставить какие счетчики. В прошлом году на основании заявлений аналогичных Нацкомиссия провела переброску денег по инвестпрограмме этой и увеличила на 19 миллионов сумму средств Днепропетровскгазу на установку индивидуальных счетчиков. Поэтому просьба провести эти собрания и направить обращение коллективное от жителей дома с приложением протокола, в том числе в Нацкомиссию с просьбой внести изменения в эту инвестпрограмму.
У меня вопрос вот какой. Дело в том, что сайт городской не всегда работает, и поэтому у людей будут проблемы с получением этих форм для обращения в суд. Просьба сделать распечатки и такие комплекты выложить, как мы договаривались на комиссии, присутствовал заместитель городского головы, либо у юриста на втором этаже, либо в фойе на первом этаже горисполкома. Поскольку домов десятки, ну, таких многоквартирных, и этот вопрос затронул судьбы 8 тысяч жителей города, поэтому просьба все-таки за счет городского бюджета распечатать такие формы и Положить вот, или у юриста, или внизу фойе, чтобы каждый дом мог обратиться, то есть получить эти формы. В случае, если там не будет достаточно информации по нарушениям законов и постанов Кабмина, я, как вам сказал уже, или к Эдуарду Михайловичу обратиться, или ко мне. Ну, могу назвать свой телефон 095 71 81 646.